Хочу слідуючу тезу виставити. Сьогодні весь день подорожуємо по області. Проїхали, там, мабуть, більше десятка сіл. Багато зруйновано, енергетика не дуже гарна. Хотів я, ну, більш об'ємне відео, але буду давати частину. Тому що коли намітив я почати відео знімати, мене тормознуло. Тому я хочу деякі фрагменти дати щодо егрегора юдохристиянства. Ну, якщо ви звернули увагу, дуже грамотно було побудовано. От недавно було свято Песах, ну, чи Пасха там по-різному. Получається Воскресіння. Якщо взяти, хто такий Ісус? Це фактично син юдейського народу, уособлення цього народу Ізраїлєва. От, відповідно, ті, хто прославляють відродження Ісуса, вони прославляють відродження народу. Ні в одній релігії такого нема, як тут зробили, що фактично іде багато людей, дають посил на воскресіння народу. Відповідно, тому і багато не вдавалося протистояти богообраному народу, тому що, ну, уявіть собі, скільки людей, які вірять в сина цього народу, вони за воскресіння фактично свого народу. І це їм допомагає, тому що кожен рік, ну, всі, не всі свята такі, я там про те, що перед Новим роком свято, де дев'ять родів вони спалюють. Ну, багато, ну, всі свята не просто так. Ну, це саме головне свято, тому що всі посилюють на рівні егрегора фактично воскресіння народу. Якщо ви послухаєте ті молитви, коли когось ховають, ну, я там виставляв, але мені заблокував YouTube. Ну, послухайте уважно, що каже піп. Ну, на якомусь етапі він каже, в ім'я народу Ізраїля, щоб не народжувалися більше, а до страшного суда знаходилися. Фактично вони цією релігією створили те, що люди, не замислюючись, блокують, щоб не народжувалися Їхні люди, фактично, білої раси. Так що дуже грамотно було, ну, вони фактично логіку розвивали, і по логіці вони переграють. Чому все оцифроване, виходить, і люди <clears throat> на, на логіці ловляться і виконують ті програми, які їм закладені. Так що це дуже серйозний момент. Пробуйте замислитися. Ваше усвідомлення, ну, зрозуміло, ті, хто ходять в церкву і вірять, що Ісус там з Галичини, чи ще там всякі такі спроби були. Там Каганець це книжки писав, нову філософію. Третій каганат чи гетьманат там пропонував збудувати. Фактично, це давно пращури зрозуміли. І після того, як відбулося хрещення, ну, Володимиром, як воно фактично проходить, і люди вірять у цю версію. Коли було з дванадцяти мільйонів, знищило дев'ять мільйонів. Ну, а останніх похрестили фактично. І вони почали прославляти відродження богообраного народу. Тоді ще замислили, що треба, ну, кожна хвороба як починається, так етапи вона проходить, коли видужує людина. Те саме почалось і тоді ще, що треба спочатку поруйнувати оці філософії і релігії, які протягом тисячоліть були, щоб вийти на той початок, коли були ще знання. Ну, от, наприклад, воно особисто, особливо люди цього не розуміють. Але деякі душі працюють, їм приходить інформація неповна. Ну, наприклад, от була княгиня Ольга, була в неї дочка Злата, був Святослав з сім'єю там, <clears throat> якого дозволив себе вбити, вагітну жінку спалили, для того, щоб увага вся, що рід присічений, присічений, виходить, ну, якби гілку Злати сховали. І вона була прихована тисячоліття. І потім ця інформація просто приходить. Фрагменти приходить інформація до різних людей. Одній людині якби інформація по княгині Ольгі, другій інформація по Святославу, наприклад, ну а третій там по тій же Златі. Фактично, при Святославові тоді, ну, фактично після його смерті зруйнували ту філософію, яка була на той момент.
Ну, це егрегори, там боги були. Це ще не дійшли до знань ті, що ніяких богів немає, що все роблять люди. І от, виходить, вже через тисячу років, якби напівсвідомо ці люди, яких були ці фрагменти, вони якби програму християнства закрили. І пішло, виходить, руйнація вже цього егрегора. Я кажу, як хвороба починається, вона проходить ті самі етапи і коли завершується. От фактично етап, ну, то могли побачити, що <clears throat> в цьому році з'явилися такі моменти, як Воскресіння України. Воскресіння не народу Ізраїлева, ну, прославляючи Ісуса, а саме Воскресіння України. Фактично це вже йдуть по матриці, пішов посил вже на відродження саме народу в Україну, а не народу Ізраїлева. Фактично йде руйнація того егрегора юдохристиянського і початок формування, з одного боку егрегора формування поки, українського народу і звільнення українського народу від того, що їх закабалили на сотні років, навіть на тисячі років. Ситуація, ви бачите, погіршується. Так що буде людей заганяти в кут, щоб вони замислювалися, щоб вони усвідомлювали, що від їх залежить, буде у них і в їхніх нащадків майбутнє, чи не буде. Так що тут момент дуже зараз серйозний. Ви ж бачите, що ці всі домовленості з Заходом, нам казав, що колись, коли збагнуть, що тут йдуть процеси відродження, і Україна може показати приклад, як жити по законам Золотого віку, то Захід почне робити все, щоб зруйнувати Україну. І от вже початок ви можете бачити. Там багато обіцяли, що зброї, що ракет, які там по триста кілометрів. Нічого толком цього немає. Вже починаються розмови про те, що треба капітулювати перед Росією, перемовини вести, ну і тому подібне. Так що часу зовсім мало залишилось. Думайте. Ну, от спочатку усвідомте по християнству, по відродженню народу Ізраїля, про молитви. Так що послухайте уважно. Ну, я б другий раз не виставлю, бо мене вже блокували за це відео. Я просто записав похорони атошника, це що піп фактично над його труною промовляв.
І там є слова такі. Во ім'я народу Ізраїлю, ну там во ім'я когось іще, щоб не втілювалися, а до страшного суда знаходилися. Фактично блокування душ іде, що фактично душі українців не втілювалися. Ну, а відповідно, ви ж бачите, в тридцять першому році було вісімдесят один мільйон українців в Радянському Союзі. Потім п'ятдесят п'ять мільйонів кудись зникло. А на сьогодні ви самі бачите, що відбувається. Народжуваність у нас фактично менше, ніж смертність. Ну і все йде, щоб знищити. Це приїхали, дуже важко було, тому що села напівмертві. Попробував, проїхались ми від кладовища, сваргу творячу закрутили до кладовища. Ну, щоб трошки якби на село вплинути, на відродження, але там таку енергію треба, щоб відродити. Так воно так присануло, що я тільки години півтори пройшло, тільки оце зараз все я прийшов, щоб відео записати. От душа прямо вилітає з тіла і все. Тому що дуже велика різниця між енергією, яку спробували на гармонізацію цього села, бо воно там напівпусте, якщо даже. Так, куди там напівпусте? На відсотків двадцять, може, людей залишилось. А було дуже гарне село. Ну, Московський район це. От. Ну, поки я ці моменти, попробуйте осмислити. Що ви саме, коли підтримуєте воскресіння народу Ізраїля, ви фактично руйнуєте всі інші народи. Так що давайте на відродження українського народу, на воскресіння українського народу. Ну, запускайте. От спільна думка така, вона вплине. Ну, достатньо.
Ніч, яка місячна, зоряна ясная, видно, хоч голки збирай. Вийди ж, коханая, працею заморена, хоч на хвилиночку в гай. Вийди ж, коханая, працею заморена, хоч на хвилиночку в гай. Сядем у купочці тут під калиною, і над панами я пан.
Глянь, моя рибонько, срібною хвилею стелиться в полі туман. Ти не лякайся.